Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
На сьогодні відомо, що в Курській, Білгородській та Ростовській області майже виснажено їх склади та центри збереження боєприпасів. А вони зараз використовують в першу чергу ресурс Центрального військового округу та Східного військового округу. Тобто везуть боєприпаси з Улан-Уде, з Уссурійську, тисячі кілометрів. Це не дні, це тижні логістичного пекла. А як можна казати про якесь своєчасне забезпечення передових підрозділів, якщо ти везеш ці боєприпаси за тисячі кілометрів? Вони зараз виходять із ситуації наступним чином. Їх командування, воно домовилось з представниками Білорусі, з Мінськом, щодо використання арсеналів збереження боєприпасів та складів збереження боєприпасів на території Білорусі. Вони мають доступ до, наприклад, складів чотирнадцять нуль п'ять, тринадцять дев'яносто вісім, вісімнадцять вісімдесят шість, щодо арсеналів двадцять п'ятий, сорок третій та сорок шостий арсенали. За серпень вони вивезли з території Білорусі більш ніж дванадцять тисяч тонн боєприпасів. А на територію Росії, з території Росії на тимчасово окуповані території України, щоб їх застосовувати. Але знову ж таки, ресурс навіть використання Білорусі, щоб скоротити ось цей час а, підвозу боєприпасів, ну він нескінчений, вони не зможуть це робити нескінченно. А до того ж, є ще дуже цікавий момент. Не тільки в боєприпасах у них проблема, проблема ще й в самої артилерії, ствольної артилерії. А велика кількість їх стволів, вони вже відпрацювали свій а, термін придатності, свій ресурс. Їх рве, їх а, просто рве під час, а, коли використовується тактика вогневого валу. Саме за рахунок тактики вогневого валу російські окупанти можуть не тільки здійснювати наступальні дії, а ще і а, тримати оборону. Якщо вони не використовують тактику вогневого валу, це ті самі десятки тисяч а, пострілів за добу, шістдесят тисяч, більш ніж шістдесят тисяч. А якщо вони не використовують цю тактику, вони не можуть наступати, та вони навіть не можуть тримати е, оборону. Але ця тактика – це великий тиск саме на стволи. Це е, відпрацювання їх ресурсу в декілька разів а, пришвидшується. Саме тому на сьогодні в них виникає вже інша проблема, крім боєприпасів. Артилерія відпрацьовує свій ресурс, і усі, майже усі калібри, сто двадцять другий, сто п'ятдесят другий, навіть піони, вони е, відпрацьовують цей ресурс та стволів виробництва повноцінного в них на сьогодні немає. Та вони можуть залишитись без деякої частиною саме того, на що вони роблять під час своїх основних бойових дій акцент артилерії.
Это, это преступление, за которое рано или поздно придется кое-кому, кое-кому э, отвечать.
Традиційна відповідь на традиційні запитання. Всі хочуть найшвидше перемоги, зрозуміло. І е, Щодня вони, повітряні сили, зокрема, наближають її. Зрозуміло, що е, із деталей можу деталізувати хіба що те, що вчора е, було е, збито вертоліт е, противника, ймовірно, Ка п'ятдесят два, з чим ще, ще всіх вітаю. Ворожих літальних апаратів дорогих стає менше, і їхні бойові спроможності стане. Також два безпілотних літальних апарати протиповітряною обороною знищено. І вчора надзвичайно плідно попрацювала авіація повітряних сил. Це та деталізація, стосовно якої просите, здійснено десятки літаковильотів, більше двадцяти п'яти групових авіаударів. Чимала їх частка припала на південь країни, так, для того, щоб підтримати бойові дії наших підрозділів сухопутних військ, які там сьогодні ведуть певні певні дії. Авіація повітряних сил – це штурмовики, бомбардувальники, а також і винищувачі, які, власне, завдають ударів теж з повітря по наземних цілях, саме по засобах протиповітряної оборони противника, щодня здійснюють оці вильоти і щодня працюють фактично за виключенням хіба що ну, певних погодних умов або якихось інших факторів. Будь-яка допомога нам, зрозуміло, потрібно техніки, так, зрозуміло, потрібно підсилюватися, і та допомога, яку надають партнери, зокрема радянською технікою, теж вкрай необхідна для нас, тому що ми ведемо бойові дії в умовах, вірніше, ми експлуатуємо техніку в умовах бойових дій. Це доводиться робити певні, певні заходи з відновлення боєздатності цієї техніки, ремонт, і також, також чималу роль відіграє поповнення боєкомплекту. Ми ж все ж постійно в таких інтенсивних умовах його розходуємо, тому, власне, будь-яка підтримка з радянськими системами нам потрібна. Але ми маємо і міги на озброєння сьогодні так в певній кількості, маємо Су двадцять сім, це якщо говорити про винищувачі. Все ж нам потрібна сучасна техніка, щоб воювати з ворогом. Міги достатньо не вплинуть на ситуацію, яка сьогодні є. Це деяке підсилення для нас, для того, щоб ми могли продовжувати ту боротьбу, яку ведемо зараз. Нам потрібні все ж сучасні літаки. Ці міги, які є в Словаччині, вони фактично чим не відрізняються від тих, що є у нас.
А мы туда своих пошлем, и пусть убивают.
Скоріш за все, одинадцяте вересня, на, ну, на яке було призначено цей псевдореферендум, ем, десь в травні вони оголосили, е, саме колаборанти оголосили цю дату, скоріш за все, його будуть переносити. Вони не встигають.
Ну, вони там вже говорили, Сергію, що начебто на п'ятнадцяте.
А Мож, ну, чесно кажучи, ну, я не чув від самих колаборантів про п'ятнадцяте. Хтось з них, наприклад, Катерина Губарєва, це дружина того самого Павла Губарєва, несостоявшегося героя Новоросії.
Пам'ятаємо.
Да, вона ж працює так званою заступницею так званого голови військово-цивільної адміністрації Херсонської області.
Мгм.
І, в принципі, вона ще десь тижні три тому обережно в коментарях вже казала про те, що референдум поки проводити не будемо. Пізніше з'явилися в російських медіа, причому не псевдоопозиційних, а близьких до влади. Та ж сама «Независимая газета», яка близька до уряду Москви. Вони опублікували декілька матеріалів якраз про те, що м- референдум в Херсон, в Херсонській, Запорізькій області, скоріш за все, відкладуть на невизначений е, термін. Ну, у них там були інсайди якісь е, з російської влади і так далі. І вони там, в принципі, нормально пояснили, чому його не буде, вони не встигають, вони не впевнені і так далі. Е, Плюс на минулому тижні Росі... ну, росіяни проводили свою соціологію, причому опитування проводили як телефоном, так і через соціальні мережі можна було заповнити опросник. Ми його публікували, цей опросник, він на сайті у нас є. І українські соціологи з компанії Active Group проводили свою соціологію через месенджери, там дуже складна у них була історія, як вони її проводили, але кажуть, що провели. І за російською цю соціологією тридцять відсотків людей не збираються, ну, збираються проголосувати за Україну, да, за те, щоб бути в складі України, двадцять відсотків нібито за, за те, щоб приєднатися до Росії, тридцять відсотків сказали, що не визначилися. За українською цю соціологію, яку зробила Active Group, українська компанія, вісімдесят відсотків людей сказали, що взагалі не збираються йти на цей референдум. Ну, тобто, я так розумію, що у росіян приблизно справжня цифра, яку вони побачили, але не показали, була приблизно така ж сама. Тому навіть ми розуміємо, що цей референдум, який вони спроб-, псевдореферендум, який вони спробують провести, це буде показовий для телекартинки референдум. Там не буде спостерігачів, ніхто не, не буде бачити, як хто рахує, як хто голосує і так далі. Навіть такий референдум, да, скажімо, інсценовку референдуму вони зараз чомусь не проводять. Можливо, тому що навіть не зберуть достатньо масовки для того, щоб переконати навіть росіян переконати в тому, що все було легітимно.
Або
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.